Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні ми будемо говорити про таку важливу тему, як наша краса і наше здоров'я. Сьогодні в нашій студії Тамара Гречка, нутриціолог, куратор програми схуднення та оздоровлення. Привіт!
Привіт, Наталя.
Така в нас сьогодні тема, я думаю, вона буде цікавою не тільки жінкам, але й чоловікам, адже, наприклад, навіть в моєму оточенні, я думаю, що в твоєму важко знайти людину, якій абсолютно байдуже власне здоров'я чи власний вигляд. І ти саме цю сферу обрала своєю діяльністю вже не один рік. Мені завжди цікаво спостерігати, як людина, яка з нуля прийшла в нову для себе сферу, постійно вдосконалюється, це тренінги, майстер-класи, поїздки. І найбільше це власний досвід. І щоб так по порядку, давай почнемо з найпопулярнішої такої програми, що ти рекомендуєш і чим ти займаєшся, це програма схуднення та оздоровлення. Адже основний акцент, я так розумію, навіть беручи до уваги рік чи два, ти робиш саме на цій програмі і є причому результат.
Е, Так, Наталь, дякую за запитання. Насправді вже більше чотирьох років я працюю по цій, за цією програмою. Я думаю, що ні для кого не секрет, що зайва вага – це не тільки естетична проблема, да? Дуже багато хвороб і відбувається, ну, в організмі людини, взагалі люди багато хворіють саме через те, що зайва вага або закислення в організмі. І на сьогоднішній день я маю і необхідні знання, і досвід для того, щоб мати можливість вести, і дійсно роблю це вже більше чотирьох років, веду людей за цією програмою. Я, в мене вже, ти знаєш, за цей час більше ста людей пройшло за цією програмою. Тобто я допомогла їм і постійно, звичайно, вчуся, вдосконалюю свої знання, свої навики для того, щоб максимально бути ефективною і допомагати людям. Взагалі хочу сказати, що програма дійсно дуже ефективна, дієва. Її розробили взагалі португальські дієтологи. Це клінічні дієтологи, це люди, які займаються проблемою зайвої ваги в лікарнях. От. Сама програма, вона взагалі передбачає вироблення звички правильно харчуватися. Тому що ні для кого не секрет, що ну, Щоб худ-, для того, ну, як наша вага взагалі нас?
Але ж людина може харчуватися правильно і без програми.
Може, якщо, ну, якщо в неї є сила волі, якщо, ну, звичайно, може, чого ж ні. Але е, треба знати, по-перше, як правильно харчуватися і е, що які продукти. В нас є продукти дозволені, заборонені, да? В нас є певні правила в харчуванні, які саме дозволяють, тобто е, саме ці правила і саме ці списки дозволяють е, людині е, скоригувати свою вагу. А для того, щоб програма для, на те і є не тільки для коригування ваги, для схуднення, але й оздоровлює організм. І саме для того, щоб оздоровити організм, індивідуально підбираються бади.
Дуже багато людей в пошуках дивопрепарату шукають таку дивотаблетку чи дивокапсулу, яку можна випити, і відразу зникли всі недоліки, пішли зайві кілограми, зникли, можливо, там ще певні речі. От взагалі така дивотаблетка, вона існує, адже кожен хоче там помазати кремом руки-ноги і при цьому не докладати фізичних зусиль. Я так сказала, кожен, це неправильно, не кожен, але багато хто хотів би, наприклад, таку таблеточку для лінивих.
Ага.
Чи, чи існують такі препарати, чи а ті реклами, які ми бачимо, що там без зайвої турботи, без зайвих там фізичних навантажень ви отримаєте результат. Це взагалі правда? Існують такі препарати?
Е, насправді нема ніякої чарівної таблетки для схуднення, нема такого, що людина е, випила таблетку, лягла спати, вранці встала, вона вже гарна. <laughs> Ну, може вона буде гарна, якщо виспиться, але навряд чи схудне. Е, ну, е, треба потрібно розуміти, що вага до нас набирається не за день, не за ніч, а вона набирається роками. І це в будь-якому випадку є порушення в організмі, порушення обміну речовин, якісь, можливо, будуть проблеми з організмом, можливо, бути підвищений кортизол, або якісь закислення, або застій рідини. Це треба теж розуміти. І тому ну, не може бути такого, що людина просто випила таблетку і все, вже вранці вона встає худенькою. Звичайно, потрібна робота над собою. В першу чергу, я кажу, це харчування. І для того, щоб ефективніше відбувалися ці зміни, для того, щоб дійсно і, і шкіра не обвисала, і щоб понизити кортизол, і щоб тиск нормалізувати, щоб нормалізувати всі обмінні процеси в організмі, щоб злити ту зайву рідину, щоб зняти закислення в організмі, яке так само приводить до хвороб, налагодити роботу кишківника. Це потрібні для цього бади. І всі розуміють, що без киш... якщо кишківник працює неправильно, то ну, кишківник – це взагалі наш імунітет. Да? Якщо він працює неправильно, то ніякі вітаміни, що б ви не пили, вони не засвояться. Тому, звичайно, це тільки індивідуально підбирається для кожної людини.
Ось на початку розмови ти дуже правильно сказала, що є різні люди з різними проблемами, зокрема, в кожного свої нюанси в плані здоров'я. І, відповідно, вага зайва може бути спровокована численними діагнозами, і деякі з них потребують не вітамінів, а такого вже серйозного медичного лікування. Якщо ви таке ж персонально підбираєте для кожного програму, чи взагалі ви цікавитесь історією людини, чи картою хвороб, чи, можливо, там медичними показниками, чи контактуєте з медиками, ну, от в цьому плані як налагоджена робота?
А, дивись, Наталь, мій головний принцип в роботі з людьми – не нашкодити. Це саме головний принцип. Виходячи з цього, з будь-якою людиною, яка хоче прийти до мене, яку я хочу, щоб я її вела як куратор за цієї програми, я обов'язково консультую, консультую її і заповнюю анкету здоров'я. Тобто ми передивляємося всі нюанси, все є, всі по всіх системах органах запитання, звичайно, і е, часом буває таке, навіть людина приходить, там вона важить, е, має велику зайву вагу, да, а говорить, що вона здорова. Вона просто може не знати, які в неї є проблеми з здоров'ям. Тому е, дуже часто я направляю на аналізи. Тобто, і вже виходячи з тих результатів, і якщо часом буває, що і на обстеження, якщо є така потреба, тут я вже спілкуюся, вже в процесі спілкування виявляю, куди мені потрібно людину попросити підійти, чи там обстежитись в лікаря, чи просто здати аналізи. І вже виходячи з того, що ми маємо, яку бачу картину, тоді я вже бачу, чи можу я цій людині допомогти, чи ні. Тому що якщо в неї дійсно великі проблеми, які потребують лікування, я цю людину не беру. Спочатку лікування, а потім я.
Дуже дякую за відповідь. І щоб так цю відповідь закріпити позитивом, ти вже згадувала, що є чимало людей, які вже пройшли програму, які задоволені, і що найпереконливіше, що цю ж програму спочатку пройшла ти, сама особисто переконалася, а потім почала працювати в цьому напрямку. Як ти наважилась на такий крок і результати, хто слідкує за твоєю сторінкою у Фейсбуці, всі бачили? Ну і зрештою, навіщо далеко ходити, якщо можна там порівняти світлини, які ти викладала там, наприклад, до чи після?
Так, ну взагалі так, це проблема зайвої ваги для мене дуже близька через те, що мені колись ставили взагалі ожиріння другого ступеню, я була велика дівчинка. Потім почалися всі ці дієти виснажливі, голодування, звичайно, неправильно це все було. І я просто довела себе до того, що мала такі проблеми з здоров'ям, і в мене і гастрит був, і виснаження організму величезне, я постійно хотіла спати. Це таке, знаєш, <laughs> чоловік ображався, <laughs> що дружина постійно хоче спати, така втомлена. От, потім в мене була дуже тьмяна шкіра, випадало сильно волосся.
Ну, як зазвичай буває, коли людина неправильно е, веде себе до схуднення, да? Неправильно, просто хаотично е, дотримується якийсь там дієт. От. І саме, знаєш, що було саме так, ну, образливо, що ти себе вимучуєш, мордуєш себе, а потім, як виходиш з того, повертаєшся, ну, все рівно ти ж не можеш все життя сидіти на тому, на тій дієті. І повертаєшся, і все. І воно потім організм, після того, як пережив такий стрес, починає оце хотіти ще більше, так, так, ще більше, більше.
Активніше накопичувати.
І вага мало того, що повертається, вона з плюсом повертається. То от в цій програмі, а ще саме головне, що е, коли уходить все, да, ніби тут худнеш, там лице саме більше, а оце рятівне коло залишається. Ну, знаєш, не потонеш. <laughs> Оце єдине. Але скажу, краще, як навчуся плавати, ніж буду з рятівним колом ходити. Е, то хочу сказати, що в цій програмі рятівного кола не буде. Так що дівчата вчимося, дівчата, хлопці вчимось плавати. Е, то все дуже гарно все уходить, раціонально, гармонійно і все. Ну, і вага не повертається.
Ти згадувала, що одночасно ось зараз ведеш п'ятнадцять людей, чи вже навіть шістнадцять. Суть в тому, що це люди, яких ти контролюєш, яким допомагаєш, і чи є в тебе вже такі позитивні історії, хто ось так, як ти на своєму прикладі, може похвалитися справді, що це працює, але трішки потрібно дійсно не шукати ту диво таблетку, а попрацювати над собою і зважити ось всі ці пункти, про які ти говорила.
Е, так, ти знаєш, ну, я казала про те, що в мене вже більше ста людей я провела за цієї програми, а на сьогоднішній день, на даний момент, веду вже п'ятнадцять-шістнадцять людей. І ця кількість постійно варіює через те, що так, одні люди закінчують програму на вихід, хтось в процесі, хтось приходить, тобто постійно міняється кількість. І хочу сказати, дійсно, для мене, ти знаєш, от коли ці люди отримують результати, вони показують свої світлини, ми робимо колажі, я їм їх ну, відправляю, щоб вони бачили цю різницю. І е, потім, коли вони говорять, там, скидають свої світлини, що от людина, вона жінка, да, вона не, ну, коли має зайву вагу, вона не хоче дивитися на себе в зеркало, їй не подобається своє відображення. То тепер вона купує собі сукні, вона то в одній сфотографувалась, то в другій, то вже якесь собі пальтечко купила. І така гарна, така. А коли дивишся, е, сидить, ну, прийшла така жіночка, а потім скидає мені світлину, каже, подивися, яка я. І всі говорять, ти як дівчинка. Тобто це ще програма така, скажімо, як машина часу, да, яка повертає назад час.
І коли е, вона відправляє мені світлину, де сидить на лавці дівчинка, ну, справді така молоденька, гарна, і вона каже, я кайфую від себе. Ну, це,
Але найголовніше, щоб людина сама цього хотіла. Ми знаємо, що є багато людей, яким комфортно, і тут потрібно не бігти за красивою картинкою все ж таки, а слухати своє бажання, адже першочергово людині має бути комфортно і має бути нешкідливим для здоров'я, так як ти кажеш, це все дуже індивідуально і тут дуже тонка грань.
звичайно, звичайно.
Любити себе першочергово потрібно, мені здається, якби з будь-якою вагою. Але ж якщо є бажання, є натхнення, є енергія щось шукати, пробувати, якщо людина справді від цього страждає і не тільки фізично, а й морально, і є можливість щось спробувати, то я так розумію, що в таких випадках потрібно звертатися до тебе і є можливості спробувати інші напрямки.
Так, звичайно. І тим більше, що я тобі скажу, що найчастіше все-таки звертаються не ті, кому треба естетично, да, виглядати гарно, а той, в кого вже є проблеми з здоров'ям. І в цій програмі це головне, так як я вже й казала, оскільки ми заповнюємо анкету здоров'я і вже тоді дивлюся, індивідуально підбираю ті бади, ті дієтичні добавки, які дійсно допоможуть оздоровити організм, там, чи нормалізувати тиск, чи там знизити кортизол, чи так само злити зайву рідину. Тобто все індивідуально дуже. І тоді саме ці люди, і коли вони вже пишуть мені про те, що дійсно там ліки вже не приймають, там тиск нормалізувався, цукор так само. Ну.
Ось ти часто вживаєш таке модне зараз слово бади, бади, ми його бачимо скрізь, ми його чуємо, воно нам потрапляє на очі в інтернет-мережах.
Угу.
Дуже часто і повсякденно ми навіть знаємо, що хтось їх приймає, хтось має негативні відгуки, хтось позитивні. І дуже часто цим словом зловживають шахраї. Тобто дуже легко натрапити на неперевірену продукцію. Ось, причому при такій великій пропозиції бадів, які можна зустріти там в спортивних магазинах, в аптеках і будь-де, по суті. А як взагалі розібратися, які шкідливі, які не шкідливі, як не викинути даремно гроші і, що найгірше, нашкодити самому собі за свої ж гроші?
Так, я е, дякую за запитання, дуже доречне через те, що справді дуже багато шахраїв, і я сама стикалася з тим, знаєш, часом е, дивляться, що ти щось пишеш, якісь пости, і починають тобі ж пропонувати.
Ну, таке теж є. І е, я так скажу, що дуже рекомендую всім, хто ні в якому разі не приймати БАДи безконтрольно, тому що е, да, БАДи – це не ліки, це дієтична добавка, яка е, натуральні продукти. Але хаотичне просто прийом їх не, неможливий, тому що це все рівно треба розуміти, що це є здоров'я, і це те, що ми приймаємо всередину, воно все рівно впливає на наше здоров'я, на наш організм. Тому обов'язково потрібно розуміти, чи це підходить продукт, чи не підходить. Навіть ту саму ромашку не кожна людина може пити. Ну, це теж, ну, звичайно.
Ромашку?
Так само, наприклад, е, скажімо, ну, що таке навести, наприклад, не знаю, так швидко не впаде в голову. Ну, е, неважливо нас, насправді. Просто будь-які БАДи, якщо ви хочете оздоровити свій організм, да, і хочете <clears throat> пропити якийсь комплекс, тобто, ви знаєте, наприклад, у вас випадає волосся, вам потрібні якісь вітаміни для волосся, і ви бачите рекламу там в інтернеті. Обов'язково з цією людиною потрібно зідзвонитися, сконтактувати.
Ну, ось, наприклад, пишуть, пийте цинк і все буде класно.
Е, так, але <laughs> пийте цинк. Ну, не, навіть не так пишуть, а пишуть, що оцей комплекс, да, дає там, чи, наприклад, от в мене була ситуація, я стикнулася, жінка пише, от е, є такий комплекс, там, цей комплекс ви п'єте там п'ять кілограм скидаєте, цей комплекс ви п'єте десять кілограм скидаєте. Я, я просто, мені стало цікаво, я їй написала і кажу, що поясніть, будь ласка, я, що ви в цих комплексах, ну, що ви мені пропонуєте, якщо я, наприклад, хотіла би пропити, що отримаю в цих комплексах? І людина мені не може пояснити, що я п'ю. Тобто, наприклад, якщо я розповідаю людину, якщо я їй щось пропоную, то я повністю розповім, як воно працює, що входить сюди. Тобто людина розуміє чітко, що вона п'є. І зразу є
Отже, завжди, приймаючи БАДи, потрібно, по-перше, консультуватися з фахівцем.
обов'язково.
А, інше питання, чи повинні ці БАДи мати сертифікати, чи має бути зафіксоване а, певне випробування, можливо, клінічне, чи характеристики, ось з такою, з таким підходом, як треба діяти.
Е, серти... Ну, бачиш, взагалі серти... БАДи, як це як не лікарський препарат, обов'язкові сертифікації в Україні не підлягають. В цьому є і трошки проблема. Тому що насправді, кажу, тут потрібно говорити вже з людиною, наскільки вона розбирається в цих БАДах, тим, що вона пропонує, і якщо
А якщо людина сама вибирає і сама купує, наприклад,
тоді вона сама, людина просто, я дуже застерігаю купувати самі просто на якомусь сайті, тому що потрібно все рівно спілкуватися, щоб вам порекомендували, там можуть бути і протипокази, ну, в кожного продукту є протипокази, такого не може бути. На комусь цей продукт підходить, комусь не підходить. В когось можуть бути камінці в нирках, йому не можна теж дуже багато чого, так? Або, наприклад, є там солі, Або там, наприклад, тиск високий, так само, щось можна, щось не можна. Тобто тут потрібно обов'язково консультуватися, щоб людина була така людина, яка може це дійсно порадити, той продукт, який допоможе, а не нашкодить. І кажу, саме тому я з людьми обов'язково спілкуюся. І дуже застерігаю купувати просто на сайті без консультації. І обов'язково має бути, що це ви маєте довіряти. Тобто розуміти, що це за компанія.
Зрештою, навіть купуємо продукти харчові, ми вивчаємо склад і дивимося термін придатності, не кажучи вже а, про БАДи.
Так, так, так.
Скажи, будь ласка, ще таке питання. Медики, вони люди, які працюють безпосередньо з різними препаратами, і, відповідно, багато з них ставляться скептично до БАДів. Чи зіштовхувались ти з таким явищем?
Колись так, але хочу сказати, що останнім часом все більше і більше медиків рекомендують навіть БАДи. Так, знаю точно, тому що спілкувалася з медиками, і е, в мене знайома провізор, яка е, говорить про те, що навіть в аптеках дуже багато бадів. Каже, там більша частина бадів. І просто деякі...
Ось це до попереднього питання, що їх можна придбати в аптеці, але контрольно чи безконтрольно вживати – це вже вибір кожної людини, наскільки вона впевнена взагалі в своїй покупці.
Можна. Е, так, але бачиш, можна купити БАДи і вживати самі, але ти не знаєш, чи вони тобі підійдуть і чи можна тобі їх вживати. Якщо це рекомендація лікаря, то да, звичайно.
Дякую, і хотілося б ще кілька позитивних історій. Наприклад, ти наважилась змінити сферу діяльності, адже ти працювала зовсім в іншому напрямку, займалась зовсім іншою роботою. І кілька років тому ти просто ступила крок і повністю вийшла з зони комфорту, абсолютно в нове для себе середовище. Чи не шкодувала про свій тодішній вибір?
Ніколи не шкодувала жодної секунди. Знаєш, все життя хотіла допомагати людям. Завжди. І я дуже щаслива від того, що я зараз працюю саме в такій сфері. У мене є своя ціль. І я точно знаю, що е, я можу реалізувати цю ціль завдяки тому, що чим більше кількості допоможу людям. І саме завдяки, саме з, е, заради цього я і постійно вдосконалюю свої знання, постійно навчаюся, постійно, да, як ти казала на початку, і тренінги, і е, поїздки, різноманітні семінари. Я постійно вчуся, постійно вивчаю і вдосконалююся для того, щоб бути максимально допомагати людям. Я це роблю і буду робити надалі.
Дякую за відповідь, дякую за розповідь. Я думаю, для багатьох наших глядачів і слухачів знайомо, коли хочеться в житті щось змінювати, але є ось цей бар'єр, коли страшно вийти з цієї зони комфорту, про яку ми якраз говоримо.
А, тому ось ти яскравий приклад, е, коли це зробила і зробила успішно. І на завершення нашої розмови я б тебе попросила побажання для наших слухачів і глядачів. А тим часом я вам нагадаю, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал RIVNE LIVE, ставте вподобайки і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж онлайн на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. Прошу.
Хочу сказати всім глядачам, слухачам, глядачам, будьте здорові, цінуйте себе, своє життя, своє здоров'я, тому що це найбільший дар, наше здоров'я. І бережіть себе і ні в якому разі не натрапляйте на, на шахраїв. А я буду рада вам допомогти, якщо кому потрібно, обов'язково звертайтесь.
Е, Скажи, будь ласка, де тебе ще знайти, якщо в людей з'явиться бажання тобі написати чи щось запитати? А, де шукати, куди писати, куди звертатися?
Мене можна знайти на Фейсбуці, можна знайти в Інстаграм. На Фейсбуці я підписана Тамара Гречка Демедюк, в Інстаграм Тамара Гречка. Я, до речі, якось так вийшло в цій самій сукні, тож знайти мене буде дуже легко.
За аватаркою.
<laughs> Так.
Е, Дякую за розмову. Я бажаю, щоб е, твій розвиток в напрямку самовдосконалення не припинявся, щоб е, все більше людей мало позитивних історій. І нехай все буде добре, здорово і гарно. <laughs> Дякую за розмову.
Дуже, дуже дякую, Наталь, дякую за запрошення. І я, ти знаєш, я дуже щаслива, що дуже багато людей, дійсно, стільки, ми просто озвучили буквально кілька таких історій, але насправді їх настільки багато і можна...
Нехай вони примножуються.
<laughs> Так.
З нами сьогодні спілкувалася Тамара Гречка, нутриціолог, куратор програми схуднення та оздоровлення, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Не хворійте, бережіть себе. Побачимось і почуємось.